Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати безліч кварцевих годинників. Ні один годинник не був в Україні, всі з Європи. Все на батарейки. Дуже сильно я їх я вибрав тільки механічні. Весь кварц оставив. Тут такі між ними. Я думаю, що можна буде вибрати щось. Тут різні хронографи є. Я думаю, що тут між ними можна буде щось для себе вибрати. Тут десь Swatch був, я бачив. Ще не рахував, але я дуже багато. То я роблю такий коротенький обзор, щоб не робити о, такий от Келтон, але не знаю, чи оригінальний, чи ні. Але в будь-якому випадку, хто любить займатися кварцем, собі тут з ними побавиться. Отакова марка є. Ліп, чи як вона називається. Всім дякую за перегляд, до побачення.